Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую суп харчо. Він насичений, ароматний і неймовірно смачний. Аромат спецій, ніжність м'яса, кислинка ткемалі – усе це створює просто ідеальну гармонію. Вам зовсім не потрібні складні інгредієнти чи багато часу, аби приготувати цю страву вдома. Це справжня грузинська класика, яка зігріє та подарує гарний настрій. Починатиму я, як на мій погляд, з головного, це з бульйону. Традиційно для харчо використовують яловичину, також мені знадобиться цибулинка та морквинка. Перед тим, як варити бульйон, м'ясо я обсмажу на суміші рослинного та вершкового масла. Це підсилить його смак та надасть страві насиченість та легку карамельну нотку. Обсмажування м'яса з усіх сторін дозволяє залишити усі соки всередині, утворюючи зовні рум'яну скоринку. Також це допоможе залишитись м'ясо соковитим під час варіння. Тепер складаю все до каструлі, це м'ясо, цибуля та морква. Ні спецій, ні солі я поки не додаю. Заливаю все питною водою та ставлю варитись на мінімальному вогні до повної готовності м'яса. Коли м'ясо готове, я додаю сіль та даю йому ще хвилин 10 прокипіти. Потім витягаю м'ясо та овочі для того, щоб м'ясо відділити від кісток та розібрати на порційні шматки. А бульйон проціджую. Це дозволяє позбутися від залишок кісток, якщо вони там опинилися, та осаду, який утворився під час варіння. М'ясо я варила довго, понад 3 години. Можливо, у вас на це піде менше часу, але в будь-якому випадку воно повинно розділятись на волокна, це буде ознакою його готовності. Відділивши м'ясо від кісток, я до казанку, в якому буду варити харчо, виливаю бульйон та повертаю м'ясо. Далі залишаю варитись знову на мінімальному вогні, додавши один лавровий листочок. Далі підготую заправку чи засмажку, можна її називати по-різному. Для цього наріжу одну цибулину. Її я нарізати дуже дрібно не буду, щоб вона після обсмаження та варіння зовсім не розчинилася в бульйоні. Далі я знову ж таки на суміші олії та вершкового масла обсмажу цибулю. Робитиму я це до появи золотавої скоринки.
Далі, поки є час, я підготую помідори. В мене це будуть мої, заморожені. Для того, щоб їх розморозити, я на одну хвилинку заливаю їх гарячою водою. Якщо ви не робите таку заготовку, то вам знадобляться помідори у власному соку або свіжі помідори. Як бачите, всього лише через хвилинку від помідорів дуже добре відділяється шкірка. Помідорчики я очистила, а тепер перетворю їх на пюре за допомогою блендеру. Отримавши пюре, повертаюсь до засмажки. Цибуля вже достатньо підсмажена, і я додаю до неї томатну пасту. Вона в мене також домашня, заморожена. Томатна паста повинна трохи підсмажитися та змінити колір. Далі я додаю грузинську аджику, вона доволі гостра. В мене тут повна чайна ложка. Так як вона має доволі густу текстуру, то їй треба допомогти розійтися у нашій засмажці. Ось так через пару хвилин все виглядає. Тепер я додаю приправу хмелі-сунелі. Також одразу додаю мелені зерна коріандру та сіль. Хочу звернути вашу увагу, що на даному етапі засмажка доволі густа. Це дозволить спеціям ще більше розкрити свій аромат. І давши їм трохи обсмажитись, я додаю перебиті блендером томати. Тепер знову почекаю, поки томати змінять колір, це буде означати, що вони готові. Ось так виглядає засмажка. Дуже б хотілося передати не тільки зовнішній вигляд, а й аромат. Засмажку я знімаю з вогню та підготую рис. Так як я рис використовую у вар-пакетах, то мені його промивати не потрібно. Якщо ж ви використовуєте звичайний, то тоді необхідно обов'язково промити. Далі я наріжу часник. Саме нарізання часнику запобігає надмірній гіркоті. Та так як я додаватиму часник одразу з зеленню, то я одразу ж наріжу і її. Зазвичай це повинна бути кінза, але використовуйте ту, яку ви найбільше любите. Повертаюсь до бульйона, забираю лавровий листочок, він там більше не потрібен, а засипаю рис. Одразу за рисом засмажку та часник з зеленню.
Потім даю проваритися на мінімальному вогні 10 хвилин. Характерну кислинку у харчо дає соус ткемалі. Я цього року робила з аличі. Саме ткемалі дозволить підкреслити глибину усіх смаків цього супу. Після того, як рис зварився, я додаю ткемалі, даю ще пару хвилин прокипіти та вимикаю вогонь. Ось і все, друзі, наш суп харчо готовий. Він ароматний, наваристий, це справжня смакова насолода. Ви побачите, як цей суп може підкорити ваші серця та серця ваших рідних. Готуйте з любов'ю, адже саме вона додає вашій страві особливий смак. Сподіваюсь, що ви обов'язково приготуєте цей рецепт вдома. Смачного, друзі!